На початку кожного місяця у FitCurves проходить тиждень мотиваційних замірів. Це безкоштовна послуга, яка вже входить до вашого абонемента. Ми використовуємо сучасний апарат Омрон, який дозволяє відстежити індекс маси тіла. Це співвідношення вашої ваги до зросту, що допомагає визначити, чи перебуваєте ви в здоровому діапазоні. Жирову та м'язову маси. Це баланс між жировою тканиною і м'язами, який впливає на вашу силу, витривалість і форму тіла. Рівень вісцерального жиру. Це кількість жиру навколо внутрішніх органів, що є важливим показником здоров'я серця та обміну речовин. І обмін речовин у стані спокою. Це кількість калорій, яку ваше тіло витрачає у стані спокою, що допомагає коригувати харчування та тренування. Після замірів ви отримуєте друкований результат, де чітко видно динаміку ваших змін. Це чудова можливість разом з нашими тренерами оцінити досягнення, поставити нові цілі або скоригувати програму. Пам'ятайте, те, що не можна виміряти, неможливо контролювати. Дівчата, не пропустіть цю можливість. Приходьте на заміри вже цього місяця. До зустрічі у FitCurves!